Перед сесією обласної ради прикарпатські видавництва представили для обранців виставку сучасних книг, присвятили її до Дня української мови та писемності.
Сьогодні, в час, скажімо, російської агресії, коли ми починаємо наводити порядок з надмірними впливами північного сусіда, зокрема із впливами в наших бібліотечних фондах, коли фонди вичищаються від московської літератури, їх же треба поповнювати. А їх, повірте мені, я свого часу трошки цікавився, їх є стільки, що ми ще будемо дуже довго вичищати. Ну добре, це легко вичистити, а чим полички заставити? Тому сьогодні треба активізувати українське книговидавництво, відповідно проукраїнського хорошого змісту і активізувати поповнення бібліотек.
Коновальця привіз, Ленкавського, серію «Звитяжці», трохи книжок про Галич, книжки особливо патріотичні по історії. Це ж, я думаю, що зараз це на рівні зброї. І я думаю, що наші депутати мали би, окрім господарських якихось справ, також як можна більше цікавитися історією нашого і краю, і батьківщини загалом, щоб себе впевненіше чути.